8 листопада напередодні Дня виноградаря та винороба України на головній площі міста Болград відбувся 15-й міжнародний винний фестиваль «Bolgrad Wine Fest 2025», який об'єднав виноробів, гостей та благодійників заради спільної мети – підтримки Збройних сил України. Центром заходу став великий ярмарок з продукцією місцевих виноробів та відкрита дегустація крафтових вин. На ярмарку було представлено 26 виноробів з різних куточків Одещини.
Кожен рік, майже з 2015 року, ми учасники цього фестивалю. Починали ми з вина, починали з трьох сортів, <laughs> а потім якось чоловік каже, що треба щось далі робити. І кожен рік пробував якийсь другий сорт. І кажу так, от в нього це, слава Богу, получається. А потім, якось, знаєте, коли вино, то треба ще щось дати до вина. А у болгар хліб це, ну, як у всіх. І я почала щось там хлібне, якісь вироби виробляти. Зараз вже хліб є на заквасці, і я скажу, що ми, окрім заквасці, ніякий хліб не куштуємо. Хліб, вино, приправи до хліба – це наше таке, як візитна карточка. Кожен рік ми щось додаємо, а по якимсь причинам щось не робимо. Тобто, якщо в цьому винограді, от ми беремо там, робимо аналіз, якщо там недостоїн, там, ну, є свої лабораторні такі дані, то ми його можемо в цьому році пропустити. От так в цьому році ми не зробили рислінг, а навпаки зробили ркацителі.
Сегодня очень красивый торжественный праздник в Болграде. Я очень хочу пожелать крепкого здоровья всем организаторам, потому что на самом деле они сегодня собирают крафтовиков, виноделия, крафтовиков каждой продукции. Я считаю, что это очень красиво для того, чтобы сегодня человек попробовал натуральный продукт и оставил свои впечатления. Я представляю свой бренд, представляю свой бренд Братова, где сегодня у меня находится свыше 20 сортов вина. Есть вина всего этого года, 25-го года, 24-го, 23-го, 21-го года. Все вина шикарные, все вина крафтовые. Вот, натуральный продукт.
В Болградському районі я приймаю участь з 15-го року. А до цього я брав участь в Одесі, інститут Таїрова проводив. У мене опит, досвід уже Майже 30 років. У 2018 році я зайняв 9 перших місць. В прошлому році 4, в цьому році 2. Два місця перших. Вино – це жива істота. До нього потрібно відноситися з любов'ю. Тому що я роблю вино, то для мене всі вина, як рідні <laughs> діти. От. Ну, я більш всього люблю червоні вина. Червоні. Каберне, мерло, одеський, чорний. Ну, по крайней мере, у мене сьогодні три вида чорних, три сорта чорних. А білі вина другі люди полюбляють, то я їх пригощаю цим білим.
Також на ярмарку була представлена цікава крафтова продукція та різноманітна смачна їжа, зокрема справжній узбекський плов.
Плов, шурпа, хашлама, шашлыки, все хотите еще. Манты, самса, все готово. Раз 15, наверное. Только начало, только первый раз начался, я начал сразу. Я из Узбекистана. Приехал сюда, жена здесь отсюда.
Продаем мед, пыльцу, все от меда. Оно все полезно. Есть майский мед, софора мед, цветочный мед. И подсолнечник есть. И еще есть осенний последний вот этот кукурузный.
Це вироби з епоксидної смоли, тобто борт, принт та смола і камінці. Можна будь-який портрет. Просто це заливка мені прийшла 3 роки тому, і я вдохновляюсь цією красою і ловлю таку, як то кажучи, музу.
Фестиваль супроводжувався концертною програмою за участі етнографічних, музичних і танцювальних колективів з усього Буджаку. Особливу увагу приділяли благодійним акціям та аукціонам, спрямованим на збір коштів для потреб Збройних сил України. Зокрема, під час аукціону, де розігрувалися дубові винні діжки, було зібрано 6 тисяч гривень.
Більше 23 тисяч гривень під час безпрограшної лотереї. А загалом під час фестивалю на підтримку Збройних сил України було зібрано більше 87 тисяч гривень. Завершенням фестивалю «Bolgrad Wine Fest 2025» стало урочисте нагородження переможців конкурсу виноробів у двох номінаціях «Вино молоде» та «Вино минулих років». Цьогоріч на розгляд журі було представлено 97 зразків вин. Винороби, які здобули понад два дипломи, отримали пам'ятні дубові діжки як символ майстерності та відданості традиціям. Серед відзначених Анзор Білалов, Олександр Тешко, Олена Роткіна, Василь Живора, Юрій Греков, Олег Костенко та Валерій Желязков. Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».